Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Центр Львів, а Юрій Тишковець представляє львівський клуб «Цитадель». І так, перший раунд.
Ось з даного поєдинку зараз визначиться кращий спортсмен в сімдесят сім кілограмів у Львівській області, тому що це два кращих львівські спортсмени сімдесят сім кілограмів, і зараз вони вирішать з них, хто з них сильніший.
Ну, напевно, вони один одного знають непогано.
Ну, Зайця Віта... Віт...
Все-таки
Зайця Віталія ми бачимо постійно, він виступає на різних турнірах, і професійних, і любительських. Тобто, так, трошки менш досвід.
Тишковець менш відомий, так?
Я думаю, зараз подивимося, хто виграє, але от Заяць, досвіду він має, звісно, на виступах на різних турнірах, і професійних, і любительських. А він більш ударний спортсмен, він присутня ударна техніка, він як сам як кікбоксер базовий, але от перейшов на змішане єдиноборство. Ну, зараз подивимося, що цей поєдинок для нас принесе.
Ну, по... Поки що притискає Тишковець свого суперника до сітки і
Тишковець, так, блокує, щоб Заяць не міг атакувати в стійці.
ось от опиняється не так, і опиняється.
Невдалий кидок, не вийшло кинути Тишковцю. Накриває його Заяць і, відповідно,
І подивимось, чи вдасться йому. Ну, Тишковець намагається зах... блокувати удари, так.
в'яже, в'яже, в'яже він Зайця, не дає атакувати. Все він робить правильно, хоча він знизу. За...
Захопив поки що ліву руку Зайця, але все-таки небезпека присутня в тій ситуації. Якщо Зайцю вдасться, як то кажуть, звільнити свою праву руку, то буде, так, буде непереливки Тишковцю.
То буде непереливки.
Ну, подивимось, поки що тримається.
Загалом Тишковець бачимо спокійний. Все він в'яже, не дає атакувати.
Добряче він прихопив праву руку і бачимо так, ну, і ногами.
Насправді така боротьба дуже багато забирає енергії.
Так, витримати її буде дуже важко, а бій тільки почався. І, звичайно, що енергії буде затрачено. Ось
Бачимо, бачимо, зараз Тишковець намагається зробити кімуру. Кімуру, але Заяць не дає руку.
тут ставка робиться на больовий прийом.
Так, так, так.
Так.
Але Заяць активно все блокує, без ніяких проблем.
Ну так.
В'яже, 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 Тишковець в'яже.
Ось. Ніяк Зайцю не здається звільнити свою праву руку. Ось нарешті він це зробив. І ось зараз може.
На мій погляд, Зайцеві треба вставати, бо він особо нічого не робить в партері, не атакує.
А сили тратить.
Так, а сила тратить. Я думаю, він швидше би проводив бій в стійці, йому би легше було. Але бачите,
Так, тим більше, що він ударний боєць.
бо ми, як бачимо, Тишковець гард не закриває, ноги не схрещує, тобто Заяць може в будь-який момент встати, але чомусь він цього не робить.
А ось
Робить акцент на борці.
наді... надіється, що вдасться йому в партері наносити удари.
Так.
Поки що, але, але ефективність поки що ця ситуація не приносить ні одному, ні другому.
Я думаю, рефері, от, рефері правильно зробив, що підняв, підняв стійку, тому що ми не бачили ніяких активних дій.
Так, з... можливо, міг це зробити раніше рефері, для того, щоб трошки активізувати бійців.
Бачимо, Тишковець вже трошки руки опускає.
Боротьба далася в знаки йому.
Так, безслідно нічого не проходить. Знову кидається Тишковець в атаку. Не вдалося зразу захопити, але ось поки що так по черзі один одного намагаються протиснути до стінки, але нічого не виходить.
Непідготовлену атаку.
І знову так дуже багато в'язкої боротьби в цій сутичці.
Бачимо, що Тишковець робить акцент на боротьбу, що він виграє цей поєдинок за рахунок боротьби, але Заяць поки що все блокує.
Ну, він, напевно, розуміє, що, напевно, в ударному стилі йому, у нього буде менше шансів здобути перемогу, тому робить ставку саме на боротьбу, на те, щоб намагається весь час ось з коліна два удара.
Ой, ми бачимо, Заяць попадає коліном в голову,
Двічі, двічі попав, так, поспіль Заяць і
але Тишковець тримається на ногах. От, заходить за спину Заяць.
ну, ось зараз Заяць буде, знов кидає на землю.
От ми бачимо, Тишковець намагається зробити больовий на ногу, але Заяць сконтролював ситуацію. От бачите, ногу забирає Тишковець. Але от Заяць контролював ситуацію.
Ось.
І намагається розбивати, розбивати в партері.
Ось зараз.
От сайд-контроль займає Заяць. От.
Ну, поки що зараз контролює ситуацію Заяць, але не вдається йому повністю.
Все, все-таки закриває гард е, Тишковець.
Тишковець так. Знову в'яже свого суперника.
О, як ми бачимо, пробує руку забрати на кімуру. Але тут не вистачає йому сил.
Ну, вже в тому, практично весь перший раунд Тишковець проводить на землі.
Ми бачимо в боротьбі, так, в боротьбі.
Так, боротьби багато, енергії витрачено дуже багато. Ось знову,
От шукає, шукає кімуру Тишковець, ми бачите, бачите, як він руку притримує там. От шукає, от шукає, ви бачите, кімуру взяв Тишковець, але не вистачає йому сили, щоб вирвати руку. От.
знову піднімає рефері.
Правильно рефері робить, тому що немає активних дій.
Сил не вистачає для активних дій ні одному, ні другому вже.
Вже бачимо, супер... хлопці трошки стомилися, ми бачимо, вже от руки починають опускати.
Особливо це видно по дії Тишковця.
Кінець.
І тренери Зайця закликають його до активних дій.
От, кінець першого раунду.
Закінчився перший раунд. Так, ну, дуже багато енергії витратили обидва бійці. Загалом, як ви оцінюєте перший раунд?
Я...
Здається, все-таки Зайця має трошки перевагу, правда?
Так, так, Заяць має перевагу, тому що він постійно зверху займає позицію, як не крути, це домінуюча позиція. Хоч Тишковець спробував там знизу якісь зробити прийом, але все одно ми бачимо домінацію від Зайця. Удари в партію, дивіться, бачите, намагався Тишковець кинути кидок, але ми не вийшло, Віталій накрив.
Але мені здається, невиправдано багато енергії витратили, що один, що другий, правда?
Так, так, в партері, так. Ми бачили на повторі. От дивіться, зараз от Віталій попаде коліном. Бачите, бачите, як удар коліном? От. Не було чіткого попадання, тому і не було нокаута, відповідно. Але Заяць хороших два удари наніс коліном.
Так, якщо б був би більш акцентований удар, міг бути нокаут в тій ситуації.
Так, так. Ось ми бачимо, е, Заяць постійно в позиції домінування зверху. Тобто, тобто за ним перший раунд, як на мене.
Так, звичайно. Тишковець більше в'язав суперника і не стільки боровся, скільки намагався не дати нічого зробити супернику. Ну, подивимось, що буде в другому раунді, так.
Захищався.
Напевно, обидва отримали, як кажуть вже, настанови від своїх тренерів. І подивимось, що буде знову. Бачимо, Заяць.
Ми бачимо, вже Заяць вже а, а, намагається атакувати перший, але не спішить. Тишковець, ми бачимо, що руки опускає, значить, дуже стомився.
Так, воно було видно, що в першому раунді
От. Намагався зробити прохід, але не вийшло, бо Заяць все заблокував.
протискає Заяць,
Значить, знову починається в'язка боротьба. Тишковець пробує, пробує зробити зацеп, але невдало, невдало.
але мало. Ну, мені здається, що в Тишковця вже сил немає зовсім.
Він вже стоїть в останніх сил, так.
Так, так. П'ять хвилин буде йому протриматись дуже важко.
Ну і це, напевно, зараз буде Заяць користуватися в поєдинку.
Так.
Опущеними руками і не розраховує за те, що не розрахував сили. От, бачимо, заходить за спину Віталій, переводить в партер. От.
Ну і зараз може. Ось бачимо, пішов.
Ой, починає, Заяць атакує, атак, атака попадає.
Так. Тишковець вже не має сил ні блокувати, ні захищатись, ні, за... ні, ні захват зробити.
Тишковець
Дуже йому важко буде Юрію витримати цей до кінця цей раунд. І бачимо, Заяць вже починає.
Заяць попадає, але не чіткі удари.
Ну, як попаде хоча б один-два рази чітко, то буде, напевно, кінець.
Так, так.
Ось бачимо, що Тишковець просто намагається якось вже так хаотично, як кажуть,
Бачимо, ще декілька ударів від Зайця пройшло. Я думаю, якщо таких ще пару ударів буде, то суддя змушений буде зупинити поєдинок, але нічого. Бачимо, Тишковець адаптувався, блокує, намагається блокувати.
ну, важко так сказати, що адаптуватися до такої ситуації непросто, напевно. Ну, звичайно, буде багато залежати від активних дій Зайця. Якщо він не буде проявляти ініціативу, то арбітр може поставити їх в стійку. Ну, але бачимо, Заяць поки що не зупиняється, намагається.
Так, так, активність є, а рефері зараз, ну, не мав би нікого піднімати.
Але дуже слабенькі такі удари, не акцентовані. І Тишковець навіть вже намагається протидіяти якось своєму опонентові. Не дуже, правда, в нього це виходить, але захопив руку.
Тишковець, Тишковець пробує зробити кімуру, кімуру, але йому не вдається.
Так, так, так.
А ні, бере, бере кімуру на руку.
Дає, дає руку. І ось зараз може все закінчитись.
Дивіться, які чіткі. О, Заяць захищається. Кімуру, от вийшов. Я думаю, що зараз треба буде судді зупиняти. Я думаю, щось незрозуміле вийшло. Тишковець, в принципі, робив кімуру, суддя вмішався, і я не, не знаю, що зараз не вирішить там далі. Дуже небезпечна ситуація насправді була, бо тому що... От.
Так, зарахувала
Як на мене, рефері зробив правильно, тому що, ну, могли зламати Зайцеві руку і, ну,
руку, так. Больовим прийомом перемагає в цьому бою Юрій Тишковець.
Тишковець. Дуже непереливки йому було. Як на мене, рефері зробив максимально, щоб зберегти спортсменові здоров'я.
Так, на емоціях і в пилу, як кажуть, боротьби Заяць міг просто не відчути біль, і все б закінчилось переломом. Зламати руку було в цій ситуації дуже просто для Тишковця. Таки, таки бачимо, намагання Тишковця захопити руку опонента таки принесло свої результати. І
Бо я думаю, реф, рефері найкраще там було видно, що там відбувалося, не нам,
Ну що, шановні друзі, пані та панове,
Ну так.
не глядачам, тому що бачимо, що Заяць не задоволений рішенням, але рука ціла.
больовим прийомом на другій хвилині п'ятнадцятій секунді перемогу здобуває спортсмен
Я думаю, що спорт спортом, але здоров'я головніше.
Звичайно, звичайно.
синього кутка рингу Юрій Тишковець.
Audio Jungle. Audio Jungle.